Пам'ятаєте сезон Back to School, коли ми всі були школярами, і от той самий момент, коли ви з мамою чи з татом йдете на базар вибирати собі олівці, пенали, якісь зошити, щоденники. Хтось це любив, хтось ні. Я насправді кайфував від цього, бо я обожнюю до сих пір усілякі органайзери, бо я такий собі акуратист. А на сьогоднішній день прогрес не стоїть на місці, і кожному школяру чи студенту ще й потрібен до цього ноутбук. От сьогодні ми про це і поговоримо, який ноутбук вибрати від початкової школи до студентських років. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. І почнемо ми з початкової школи. Дорогий і легкий ноутбук для цього нам навряд чи потрібен. Та й навряд чи дитина буде його кудись з собою носити, а ось гарний дисплей буде плюсом. Перейдемо до розділу ноутбуки та обмежимо верхню планку ціни на позначці у 15 тисяч гривень. Також зазначимо обсяг оперативної пам'яті від 8 ГБ і більше. Одразу бачимо кілька цікавих варіантів. Наприклад, Asus VivoBook 15. Загалом лінійка VivoBook вже давно себе гарно зарекомендувала, особливо у співвідношенні ціна-якість. Тут вам зазвичай і приємні матеріали корпусу, і надійна збірка, і непогане залізо. Так, у моделі X1500EA маємо 15-дюймовий дисплей IPS рівня, не дуже потужний процесор Intel Pentium Gold 7505, 8 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ SSD. Характеристики не надто вражають, але для базових задач точно підійдуть. А це саме те, що ми шукаємо. Також можна подивитися лінійку Acer Aspire 3. Модель A31524 обладнана IPS-екраном, а за продуктивність тут відповідає AMD Athlon 7120U або Ryzen 3 7320U, залежно від модифікації. Ryzen 3 має бути трохи цікавішим, ніж Intel Pentium Gold у VivoBook. Втім, ігровим ноутбуком цей Acer точно не назовеш. Вартість обох моделей наразі приблизно 15-16 тисяч гривень. Втім, сезон Back to School – це ще й знижки, тому переходьте на вкладку «Де купити» і шукайте найвигідніші ціни. І тут ми переходимо до середньої школи, де вимоги до ноутбука підвищуються. Адже тут тобі якісь специфічні програми вже можуть знадобитись, та й офіс має нормально літати. Ну і звісно, щоб можна було зіграти пару каток в доту. Підвищимо планку ціни до 25 тисяч гривень, додамо обов'язкову наявність IPS екрана та залишимо опцію оперативної пам'яті від 12 ГБ і вище. Бачимо вже знайомі нам моделі, але вони вже в топовіших модифікаціях. Наприклад, Asus VivoBook 16X, у якого 16-дюймовий IPS-дисплей з частотою оновлення 120 Гц, процесор AMD Ryzen 5 7530U, 16 ГБ оперативної пам'яті та SSD на 512 ГБ. З приємних бонусів частково алюмінієвий корпус та підсвітка клавіатури. Є й дешевші конфігурації з 60-герцовим екраном і процесором Intel Core i3. Або Lenovo IdeaPad Slim 3, мінімалістичний дизайн, процесор Intel Core i5 12450H, 16 ГБ оперативної пам'яті, 512 ГБ SSD. Непогана пропозиція Dell Vostro 3520. Full HD дисплей з частотою оновлення 120 Гц, процесор Intel Core i5 1235U, 16 ГБ оперативки і 512 ГБ SSD. Ще один варіант Acer Aspire 5. Він доступний у версіях 14 та 15,6 дюймів. Всередині встановлений процесор Intel Core i3 або i5, 16 ГБ оперативи і SSD на 512 ГБ. Усі перелічені моделі мають достатній запас потужності для браузингу та офісних задач. Також вони впораються з обробкою фото чи нескладним редагуванням відео. Ну і пограти дозволить у щось не надто вимогливе. Ну і нарешті ноутбуки для старших класів і студентів. Тут же вибір величезний, залежатиме від конкретних потреб дитини. Якщо потрібно часто брати з собою ноут на пари, вибирайте щось легке і автономне. Якщо ноут для програмування, зробіть акцент на потужності та кількості оперативної пам'яті. Якщо кіберспорт, то без потужної відеокарти не обійтись. Ну, ви зрозуміли. Підвищимо цінову планку до 35 тисяч гривень, кількість оперативної пам'яті від 16 і вище, дисплей IPS або OLED. Окрім вже знайомих лінійок Asus VivoBook, Acer Aspire та Lenovo IdeaPad з'являються також ігрові моделі, наприклад, Acer Nitro 5. А ще в цьому сегменті вже є флагманські ноутбуки, наприклад, Asus ZenBook 14. До речі, Asus ZenBook мені завжди якось подобався по якимось збірці, по матеріалам. Він серед віндових ноутбуків прям нормально себе показує. На мою думку, однією з переваг Acer Nitro 5 є те, що з першого погляду і не скажеш, що перед тобою геймерський пристрій. На вигляд він цілком мінімалістичний, але ж ви отримуєте IPS дисплей з частотою 144 Гц, AMD Ryzen 5 7535HS з графікою Nvidia RTX 2050 або 3050, 16 ГБ оперативки з можливістю встановити ще стільки ж, SSD на 512 ГБ. Тут же і програмувати, і монтувати, і пограти в AAA проекти можна. Asus ZenBook 14 – це вже більш про стиль і компактність. Вага лише 1,35 кг, але при цьому ноутбук має непогане залізо. Ryzen 7 7730U, 16 ГБ оперативки, 512 ГБ SSD, дисплей з роздільною здатністю 2560 на 1600 точок. Альтернативою ZenBook може стати MacBook Air з чипом M1, і це безальтернативна взагалі ультимативна річ, якщо вам не потрібен якийсь софт, який йде тільки на Windows. Хоча навіть в такому випадку я б став би якийсь віндовий емулятор і запускав би краще на MacBook. Його можна знайти за ціною нижче 35 тисяч гривень, і це досі цілком непоганий варіант для студентів. У моделі якісний дисплей, гарна автономність і компактні розміри. Так, тут лише 8 ГБ оперативки, але якщо його брати не для складного монтажу відео чи серйозних задач з програмуванням, то Air має з усім справитись. Треба лише зрозуміти, чи увесь софт, який потрібен студенту для навчання, доступен на Mac OS, бо тут бувають нюанси.
А загалом це дуже цікавий варіант з урахуванням того, що вам не треба буде докупати мишку, і вам буде не соромно сидіти з ним в кафе. Вибір ноутбуку – це не завжди легка задача, як ми сьогодні з вами і переконалися, але навіть на дорогому ціновому сегменті завжди можна знайти щось прикольне. В каталозі hotline.ua зручно відстежувати динаміку зміни цін, тож користуйтесь цим інструментом, щоб стежити за знижками в сезон Back to School. Пишіть у коментарях, який би ноутбук вибрали ви у цих цінових сегментах 15, 25, 35 тисяч гривень. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.